Привіт, мене звати Аня Тейлор Джой, і я покажу вам, що у моїй сумочці від Діор. Власне, я спакувала її, як завжди, чесно, тож не судіть суворо. Почнемо. Сонячні окуляри необхідні. Зазвичай на моїй голові. Люблю їх. Вони класні. Щодо. Навушників обираю із шумоподавленням. Вони досі ніби дають вайпінді дівчинки з 2000-го, і мені це подобається. Тож я зависаю з цими великими хлопцями. Тепер прямуємо всередину звіра. Обожнюю цей гаманець завжди все гублю, а він зберігає все в собі. Це дуже важливо. Якщо у мене його немає, я не маю доступу до спілкування з жодним з друзів чи перевірки свого графіку. І я загублюсь, що дуже сумно, але правда, тож гаманець і смартфон. Мій блокнот завжди зі мною. Для мене це дуже дуже важливо, щоб опрацьовувати мої думки. Я також роблю багато нотаток, і в мене вже звичка щось писати в кінці своїх блокнотів. Також мапці це важливо тут. Сказано так: щоб відкрити нові океани, ти маєш втратити берег з поля зору. Звучить трохи лякаюче, але думаю, що важливо це пам'ятати. Тож так, мій блокнот, і звісно ж, ручка, яка власне віддіор. Uh. Книга, яку зараз читаю, вона неймовірна. Називається Утопія Авеню, автор Девід Мітчелл. Обожнюю її. Одна з речей, які найбільше подобаються, моя улюблена картина на обкладинці. Це сад земних насолод, автор Єронім Бос. Я ходила дивитись на неї в Мадриді і виплакала очі неодноразово. Книга завжди зі мною, ніколи не нудно і постійно маю компанію. Добре, забагато волосся, Перепрошую. Липстик. Губна помада, дзеркальце з моїм іменем на ньому. Like думаєте, я люблю все леопардове? Можливо, це й не зміниться. я завжди ношу фото людей, яких люблю. В мене вже I звичка робити полероїдні фото і фото в кабінках, де б I я не була. Перше фото я з друзями в Барселоні під час Barcelona, моїх зйомок у фільмі Оселя Тіней. І це був один з найкращих періодів моєї життя. Обожнюється місто Респект Барселоні. я вже повірити не можу, що в сумці так багато речей. Ця сумочка Мері Попінс, якщо є бажання, все можливо. Ти зможеш це туди запхнути 100%. Пало Санто, Резинка для волосся, мале крихітна умова качечка. А зараз зіграємо в гру, яка називається скільки кристалів Аня має у сумочці? Ви не готові до цього? Добре, давайте рахувати. Один, два. Це, до речі, маленькі. Ми почали з найменших три, чотири, п'ять. а це перший кристал, який купила, і я. Я просто обожнюю його. він зі мною. Відколи я почала працювати. Я купила цей кристал, знімаючись першому своєму фільмі Відьма, і я люблю його. Добре, підбираємось до великих хлопців. Ви не готові до цього чесно. Це справжня зброя. Якщо хтось нападе на мене, я вдарю сумочкою, то для них це не закінчиться добре. Готові? А це мій найновіший найновіший хлопчик. Скеля, тож так вони приземлилися і це все, що є у моїй сумочці. Ага, це моє життя у сумочці. Та-да!